Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчата, наше найулюбленіше – солодкі залишки, розпродаж і найголовніше – намиста. Нарешті ми дібралися до намист і буде вам сьогодні щастя. Ну що ж, починаємо ми з першої пропозиції. Дивіться, в лоті буде у нас а, а, десь, мабуть, п'ять чи шість намист. Зараз будемо дивитися по ходу того, як. І ви будете зараз, найголовніше, треба бути дуже спритними. Так? Чому? Тому що це вже залишається по одній, по дві нагоди. О, бачите, вже до когось поспішає. Поспішає наш агат. Подивіться взагалі на це неймовірне намисто. А, погляньте на розкіш та саме глибину кольору. Це намисто з натурального агату, аж не віриться. Так, ідеальна прикраса, що має такий глибокий та насичений фіолетовий відтінок. Кожна ідеально відполірована кругла намистина випромінює благородний блиск, миттєво привертаючи увагу. Агат – це не тільки краса, а й сила природнього мінералу, відома тисячоліттями. У світі езотерики він вважається потужним оберегом, який захищає від негативу та пристріту. Цей камінь допомагає своєму власнику знайти внутрішню гармонію та душевну рівновагу. Знімає стрес, додає впевненості у власних силах. І не відкладайте свій вибір. Намисто з натурального агату, довжина сорок п'ять сантиметрів. Це вигідна інвестиція у ваш стиль і елегантність. Так, продовжуйте телефонувати до нас, код товару двісті шістдесят три, тому що зараз дуже важливо, ви маєте сформувати вартість на намиста, які будуть зараз запропоновані. Я так розумію, що буде одна вартість на всі намиста. О, до речі, давайте я примірюю це неймовірне намисто. До речі, довжину одразу хочу продемонструвати, сорок п'ять сантиметрів. Подивіться. Застібка у нас іде карабінчик, ось така класна довжина і не менш прекрасний колір. Збожеволіти може, який красивий, а на білому то взагалі фіолетовий агат. Так, дійсно виглядає неймовірно. Настільки красивий глибокий колір, так розкішний, розкіш глибини кольору насправді виглядає неймовірно. Да, дівчатка, це не тільки буде прикраса, а ще і ваш оберіг. Довжина сорок п'ять сантиметрів. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Зараз найголовніше, запам'ятовуйте, що вам сподобалося, і записуйте код товару. На це намисто код товару двісті шістдесят три. двісті шістдесят три агат. Переходимо до наступної пропозиції. Так, це я буду складати собі тут гарненько. Ой, а далі це що таке у мене тут красиве? Не може бути, не може бути ваш улюблений варисцит. Слухайте, це просто щось неймовірне, просто фантастика. Намисто з варисциту, ви зараз бачите його на екрані, дійсно виглядає неймовірно. А зараз ми бачили з вами так, саме на бюстику. А тепер подивіться взагалі Застібка карабінчик теж іде. Намисто з варисциту у такому приголомшливому синьо-чорному виконанні. Подивіться на ці великі поліровані камені у формі плоских кіл. Їхній яскравий, насичений такий бірюзовий відтінок, пронизаний сміливими чорними природними вкрапленнями, що створюють унікальний ніби мармуровий візерунок. Це виглядає як м- погляд на космічну туманність або розбурханий океан. А у нас вже достатньо дзвоників для того, щоб ми могли сформувати нашу фінальну вартість п'ятсот сорок дев'ять гривень за будь-яке намисто, яке ви зараз будете бачити. Наприклад, зараз у нас на екрані варисцит, код товару чотириста шістнадцять, довжина сорок шість сантиметрів, за потреби покладемо подовжувач. В езотериці варисцит високо цінується як талісман, що приносить душевну рівновагу та стабільність. Його рекомендують людям, схильним до тривог, стресу, оскільки він допомагає заспокоїти нервову систему та покращити сон. Ну що ж, давайте буду зараз приміряти і переходити швиденько до наступної, щоб ми встигли з вами все ж таки роздивитися. Ось довжина, теж намагаюся вам все продемонструвати. Ось така чудова довжина сорок шість сантиметрів. І зараз ще хочу приміряти на себе. Ой, ну на білому то взагалі це казково, казково виглядає. Подивіться, видно кожен камінчик, так? А цей певний блиск. А якщо ви блакитноока красуня, уявляєте, як вам буде красиво. Будете чарівна блакитноока красуня. Виглядає просто неймовірно. Ну що ж, буду переходити до наступного а, намиста. Це у нас варисцит. Я нагадую, що код товару чотириста шістнадцять. Далі у нас, боже мій, ну що робиться? Ну що з нами, дівчатами? Ой, тут ще ваша застібка улюблена, шпрингельна, я вже бачу. Все, як ви любите. Так, ну що ж, далі у нас фантастика. Просто, ого, який колір, дівчатка! Ну це неможливо не закохатися в цей колір. Так, зараз ще хочу застібочку вам продемонструвати. Тут застібка йде шпрингельна. О, полетіло вже до когось. Так, викладала, викладала вам красиво. І хтось вже точно хоче вихопити саме це намисто. Фантастично, так? Це дуже стильне намисто. Подивіться на цей унікальний дизайн. Якщо ви шукаєте прикрасу, яка поєднує ніжність, таку сучасну геометрію, це саме воно. Подивіться взагалі. Намисто з кракельованого полуничного агату – це справжній вибух соковитих літніх барв, правда? А камені мають м, апетитний такий полунично-рожевий відтінок, прикрашений грайливими білими, ніби вершковими смужками. Так, цей малюнок робить кожну намистинку абсолютно неповторною. Дійсно, кракельований полуничний агат виглядає неймовірно. Застібка у нас іде шпрингельна теж, яку ви полюбляєте. Далі зараз покажу вам ще довжину. Його сорок п'ять сантиметрів довжина у нас. Так, зараз посуну ці намиста трішечки в бік, так, щоб вони мені не заважали. А це у нас іде під кодом триста дев'яносто п'ять. Наш Кракельований полуничний агат, це теж агат. Зараз приміряю до себе і буду переходити до наступної пропозиції. Боже, який красивий колір. О! Ну, дівчата, як втриматись? Ви пам'ятаєте, якщо ви навіть на розпродажі купуєте дві пропозиції, ви отримуєте гарантовану знижку в сто гривень. Ви подивіться взагалі на цей колір, як він виграє по-особливому, так, особливо коли падає світло, зовсім по-іншому кожен камінчик виглядає фантастично, дуже такий стильний, так, варіант намиста. Так, ну що ж, п'ятсот сорок дев'ять гривень кожне намисто, я нагадую. Далі переходжу до наступної пропозиції. Це у нас буде намисто. Ой, теж не менш привабливе. Така ніжнятина, дівчатка. Дійсно дуже ніжне, дуже ніжне намисто. Надзвичайно, я нагадую, що за потреби ми покладемо вам подовжувач, якщо потрібно. Дуже красиве намисто. Так, готова продемонструвати. А, так, це намисто у нас не, не, не бачать мої дівчатка. Ну, давайте підкадруємося. Зараз тільки видно ці наші намистинки. А, тут теж не забувайте зараз. Так, пане оператор, так, пане режисер, о, є, все, я бачу моє намисто. Боже, яке красиве. Подивіться, такий ніжний колір, намисто з натурального рожевого кварцу. А, кварцевий такий квадрат, так, ідеальне доповнення до вашого образу, яке несе в собі потужну енергетику. Це не просто прикраса, це камінь любові, який здавна шанується за своєю здатністю притягувати безумовну любов, гармонію, душевний спокій. Кожен напівпрозорий мінерал має ніжний пастельно-рожевий відтінок, який виглядає надзвичайно освіжаюче та вишукано, підкреслюючи вашу жіночність, природню красу, так, своєї власниці. А довжина намиста становить ідеальні сорок вісім сантиметрів, завдяки чому воно витончено лягає в зоні саме ключиць, повертаючи увагу до вашої шиї та декольте, буде привертати увагу. Дійсно, намисто виглядає неймовірно. Рожевий кварц – мінерал з високою твердістю за шкалою Мооса, що гарантує довговічність і стійкість прикраси до щоденного носіння. Ну, це ідеальний аксесуар для тих, хто цінує поєднання класичної елегантності, природнього каменю та саме такої трендової форми. Так, ну що, давайте примірюю. Код товару триста дев'ять. Натуральний рожевий кварц. Код товару триста дев'ять, довжина сорок вісім сантиметрів. Виглядає неймовірно. Боже, він настільки ніжний, я не знаю, чи камера передасть всю цю ніжність, але на білому зараз ви побачите всю ніжність цього відтінку. До речі, зверніть увагу, на одному намисті зараз а, є така, типу, як невеличка краплиночка жовтого, але це все природні відтінки мінералу, тому це не брак, раптом що це там, бо буває, що інколи а, вам здається, що скол якийсь, так? Ні, насправді ось воно відшліфоване, і кожен камінчик, вони бувають нерівномірної форми. Це все нормально, тому що це натуральні мінерали. А, дівчатка, код товару триста дев'ять. Ну що ж, буду переходити до наступної пропозиції. Так, викладаю сюди наш, боже, який ти красивий, неймовірно. Так, ну і поїхали далі.
О, зустрічайте, справжній вибух кольору. Зараз буде у нас в студії. Виглядає просто вау. Просто вау, вау, вау. Боже, кожен колір, боже, кожен камінчик. Хочеться ж вам кожну намистиночку продемонструвати навіть. А, так, пане режисер, а ну-ка, зараз хочу викласти красиво, щоб кожну намистинку все ж таки продемонструвати. Подивіться, як красиво, кожна намистиночка виглядає неймовірно. Це, ну, дійсно, справжній вибух кольору та енергії. Намисто агатова пристрасть. Я його сьогодні буду так величати. А круглі намистинки з натурального каменю вражають своїм неймовірним мармуровим забарвленням, де на білій основі переплітаються насичені відтінки яскраво-рожевого, фуксії, бордового. Вважається, що агат допомагає своєму власнику досягти душевної рівноваги, подолати страхи, тривогу. А це незамінний талісман для сучасної жінки, яка прагне зберегти свій внутрішній спокій та енергетичний баланс у швидкому ритмі життя. А просто відчуйте, як м'яка, але впевнена енергія цього каменю огортає вас захистом і додає впевненості у прийнятті мудрих рішень. Застібка у нас тут іде карабінчик. А, так, далі а, продемонструю вам довжину. Отже, довжина у нас іде а, сорок п'ять сантиметрів. А, так, дійсно, неймовірне намисто. Зараз я його ще хочу приміряти до себе. Це вже буде таке, буде завершувати, так, зараз наш розпродажний лот. Тому обирайте, не просто обирайте, а беріть усю колекцію, дівчата. Зараз, коли перед вами зібрана вся симфонія природньої краси від ніжнього, такого ніжного кварцу, що притягує любов, до потужного а, саме захисного агату. Так, це ваш шанс отримати п'ять неперевершених талісманів стилю та енергії за такою вартістю, так, адже такої пропозиції більше не буде. Я нагадую, що кожне намисто по п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зараз намисто на мені під кодом, зараз теж скажу вам, двісті тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять. Ну що, давайте швиденько зараз будемо пробігатися по кожному, по кожному намисту. Дивіться, отже, кожне намисто. Давайте зараз по кожному швидесенько. Давайте я, можливо, ось так зроблю по центру, щоб було зручно. Отже, боже, фіолетовий відтінок. Цей агат, навіть не віриться, що це агат. Дивіться, намисто під кодом двісті шістдесят три. Бусковий агат. Це бусковий агат. Далі. Я нагадую, що кожне намисто по п'ятсот сорок дев'ять гривень – це солодкий розпродаж, тому встигайте. <clears throat> Далі намисто чотириста шістнадцять, варисцит, синьо-чорний. <clears throat> Далі.
Далі намисто триста дев'яносто п'ять, кракельований агат полуничний. Зверніть увагу на цей колір, на цю форму, фактуру. Неймовірно. Далі у нас іде рожевий кварц. Боже, така ніжність, така ніжність. Код товару триста дев'ять. Звертайте увагу, рожевий кварц. Код товару триста дев'ять, довжина сорок вісім сантиметрів. Кожна намистинка виграє просто неймовірно. Ну і закриває цю колекцію нашу, так, неймовірне намисто з гранованого агату. Подивіться на цю відтінку, так, кольорів. Неймовірно, так, гранований агат, намисто двісті тридцять п'ять, довжина сорок п'ять сантиметрів. Код товару двісті тридцять п'ять, тому поспішіть. А сьогодні за спеціальною вартістю п'ятсот сорок дев'ять гривень, яку ви самі сформували. Доставку ми сплачуємо за вас, тому все, дівчатка, ось ця краса може бути вашою. Тому поспішіть, щоб встигнути вихопити, тому що це солодкі залишки. Ой, могла б, забрала б все собі. Все, вирушаємо далі, далі, далі.